Так, доброго дня. Сьогодні до нас приїхав ось такий Golf Plus з проблемою: заклинив замок. Не з надвору, не знаружи, не з надвору не можна відкрити. Так, і відкрили дверку. Відкрили, відкрили. Так, і будемо міняти замка. Щоб поміняти замка, потрібно таку зняти накладку. І щоб поміняти, потрібно відкрутити оту ліству цілу, геть ціле оту штуку покрашену. Щоб я відкрутити, отут болтички такі є. Чик-чик-чик. Тежка отака. Не пише яка. Капець. Тридцятка десь. двадцять сім. Так, і по кругу таку відкручуємо. Геть по кругу. І тоді тільки можна буде долізти до замка. Так, ну відкручуємо. Так, щоб зняти ось цю штуку, потрібно відкрутити ось от там о, в отворі є. Там теж, я не знаю, маленька. Відкручуємо неї, і тоді можна буде вийняти оту штучку, заглушечку. То все відкручуємо. Пооткручували ми вже скрізь. І ось такі остались кліпси. Ау. Пластмасові. Беремо таку. Оп. Вона вже відходить. О. Так. Оп. Ось такі кліпсочки. І беремо, видираємо. І все, і вона відійде. Все. Знімаємо. Ще потрібно відкрутити ось тут тежка. Так, зараз будемо відкручувати, тоді воно відійде вже. Так, як бачите, зняли накладку. Ось тут о замок. Десь щось в ньому клинить. Ось тако воно все виглядає. Та й от, зараз відкручуємо замка. Від... І все. Ага, тут на резиночки, щоб воно. Блін, можна було і так зняти, тільки бачу, тут резиночки. Ну то таке. Так, то що, бач, можна було. Бач, вже хтось во, вже закривався, вже заклеїв дирку хтось. Отвір просверлював. Та якось так. Беремо нового замка і ставимо сюди. Так. Відкрутили ми все. І зараз беремо таку тежку мілкою зірочкою. А тут вже хтось, бачу, орудував добре. Позривав все.
Та й якось так. Все, відкручуємо. Дивіться, як воно клинить. Беремо, закриваємо, імітуємо, що ми закрили дверку. Робить зараз. О, все. О, а ні, отскакує. Так, допустим, робить. Тут беремо, тянемо за пипку. Робить. Беремо, типу, закриваємо машину. Хоп. Оцю дверку. І закриваємо. Закриваємо. Закрили. Відкриваємо. Все. Все, щось там о. Аж випирає. Коротше, щось там всередині накрилось. І дивіться, як я відкрив. Брав отако, кляцав і кляцав відкривання, закривання. Ось відкрилося. Ага, ні. Ну, я тако я відкрив. Бо зараз так неудобно. Отой флажок щось закисає. Угу. Коротше, міняємо замка і все. Не будемо гратися. Ось такий о новенький замочок. Не знаю, скільки він попрацює. Ось така якась фірма непонятна. Та й все, міняємо. Так, зібрали ми вже все назад. Все працює. Закриваєш машину, відкриваєш. Та й от якось так. Не все було так, все воно вже аж складно. Так, все чітко стало, як бачите. Так, закрутив тут цю штучку. Все чітко закривається. Та й все, по зазорчикам більш-менш. Та й все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.